Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Сьогодні ми вирушимо у невеличке містечко Андрушівка, що на Житомирщині. Ідею цього випуску мені підказала одна з наших підписниць, яка попросила розповісти про місцевий палац. І справді, це дивовижна пам'ятка, яку називають по-різному – і палацом Терещенків, і палацом Бержинських. Насправді, правильна назва – Палац Бержинських-Терещенків, адже історія цієї будівлі пов'язана з обома родинами. На відміну від середньовічних фортець, тут ми знайомимося з архітектурою дев'ятнадцятого століття, атмосферою європейської елегантності та історією родини, яка увійшла в українську культуру як великі меценати. Історія палацу. Спочатку садиба в Андрушівці належала польському шляхетському роду Бержинських. Саме вони у дев'ятнадцятому столітті перебудували її у стилі неоготики, створивши романтичний силует із башточками, арками та декоративними елементами. Згодом маєток викупила родина Терещенків, відомі цукрові королі та меценати. І вже вони зробили цей палац своєю резиденцією. Тут відбувалися бали, концерти, літературні вечори. Парк, який оточував палац, був прикрашений рідкісними деревами, алеями і скульптурами. Хто ж вони були, ці Терещенки? Історія починається з козацького роду на Чернігівщині. Засновник династії Артемій Терещенко, тисяча сімсот дев'яносто четвертого року народження, який у середині дев'ятнадцятого століття розбагатів на торгівлі зерном і виробництві цукру. Його сини Микола, Федір і Семен перетворили бізнес на цілу цукрову імперію. До кінця дев'ятнадцятого століття Терещенки мали десятки цукрових заводів і величезні маєтки. Їх називали цукровими королями Лівобережжя, але найбільше пам'ятають їх за меценатство. Девіз родини звучав так: працювати, заробляти і ділитися з людьми. Вони будували лікарні, гімназії, школи, допомагали сиротам. Саме завдяки Терещенкам Київська картинна галерея отримала сотні полотен світових майстрів. Вони підтримували митців, дарували кошти університетам і фінансували будівництво храмів. Тому, коли говоримо «Палац Терещенків», маємо на увазі не лише будівлю, а й цілу історію доброчинності і культурної спадщини.
Легенди і перекази. Як і кожна стара споруда, палац Бержинських-Терещенків має свої таємниці. Місцеві переказують, що підземні ходи вели від замку до річки Гуйви. У часи, коли тут діяв інтернат, діти розповідали історії про примар в коридорах. А ще вежа з годинником – символ Андрушівки. Місцеві навіть називають її маленьким Біг-Беном. Палац сьогодні. Після революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року маєток було націоналізовано. У радянські роки він став школою-інтернатом. Сьогодні палац усе ще використовується освітнім закладом, тож внутрішні інтер'єри мало доступні, але зовні його може побачити кожен охочий. Будівля частково збереглася, однак потребує реставрації. Парк лишився, хоч і в скромнішому вигляді. І все ж палац залишається справжньою перлиною Житомирщини. Хоч палац і не став знімальним майданчиком для великих кінострічок, його часто показують у тревел-шоу і краєзнавчих виданнях, а ще його називають українським Версалем Житомирщини, настільки він елегантний у своїй архітектурі. Палац Бержинських-Терещенків в Андрушівці – це не лише гарна будівля, а й символ двох родів – шляхетських Бержинських, які його збудували, та меценатів Терещенків, які подарували йому друге життя. І я щиро дякую підписниці, яка підказала зробити цей сюжет, бо такі історії варто розповідати і показувати. Тож, якщо вам цікаві подорожі у минуле і нові відкриття, підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, про які ще замки чи палаци ви хотіли б почути у наступних відео.